Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже 7 вересня і неймовірна кількість людей на бюветі. Просто аншлаг. Я думав, що, напевно, зустрічають або Софію Ротару, або Олю Полякову чи <laughs> Могилевську. Могилевську в минулому році так само дуже багато людей зустрічало. А це була Анастасія Приходько, друзі. Вона сьогодні з концертом в Палаці культури Шевченка, і дуже багато людей чекали на її виступ, концерт, можливо, хотіли сфотографуватися, але вона прийшла там, поговорила 2 хвилини і заспівала одну свою пісню. Я рахую, що не найкращу пісню. І вона пішла без фотографій, без нічого, обіцяла, що все буде на концерті. Тому не знаю. Звісно, що не всі люди, які приходять на бювет подивитись на концерт, не всі купляють квитки одразу в Палац культури Шевченка. Тому їх треба заманювати. Людей треба співати свої найкращі пісні, хоча я бачу, вона співала пісню «Холодно», але в неї є набагато кращі пісні, і це навіть ці пісні звучать під час реклами її концерту, як ті панянки розповідають, хто там буде сьогодні в Палаці культури Шевченка, і там звучать її досить таки непогані пісні. Чому вона їх тут не співає, не знаю. Мені це невідомо. Я розумію, що вона, напевно, спішила зараз, бо через там 1,5 години, можливо, швидше в неї виступ. Потрібно підготовитись. Ось. А людей було дуже багато, тому, напевно, фотосесія б затягнулась на півгодини точно. Багато пишете ви в коментарях, що там невідомі співаки, друзі. Ну, звісно, ви знаєте, в Трускавець дуже багато співаків приїжджає, і от такі, як Анастасія Приходько, там різних багато буває. Навіть Павло Зібров і то раз в місяць точно у Трускавці, Оксана Білозір. Ну і всіх співаків я знаю, для мене вони відомі, а можливо там в ваших регіонах ви їх не бачите, вони не приїжджають. Тому, можливо, невідомі. Але завдяки моєму відео будете знати, які співаки приїжджають на курорт. І, звісно, хто приїжджає на відпочинок, ви можете прийти, послухати тут безкоштовно на бюветі і сфотографуватися з любими співаками. Кожний день практично є концерти. Ось так що. Я знаю, що в неділю немає концертів, але в понеділок буде Оксана Білозір. І я думаю, що вона буде і в неділю, і в понеділок на бюветі. Так що, кому цікаво, друзі, приходіть, подивитись. Не знаю, чи Оксана Білозір буде щось співати, але для фотосесії вона кожного разу приходить, так само як Павло Зібров. Багато різних інших співаків.
Співаки, які, я вам скажу, молоді і хочуть слави, хочуть, щоб побільше до них прийшло на концерт. Тому вони співають тут свої найкращі пісні. Я знаю, що коли приїжджав молодий ще виконавець Волканов, він взагалі три пісні співав, і то свої самі найкращі. І зараз я бачу, що в нього і в Тіктоку, і в Ютубі дуже багато пісень, дуже багато шанувальників. І вже навіть бачу, що Трускавець він вже просто не приїжджає, бо він там їздить по більших містах, обласних центрах, там Київ, столиця. Ось тому так, друзі, треба себе рекламувати, щоб прийшло до тебе побільше людей на концерт. Якось так. І бачите, що вже осінній сезон розпочався. В самому розпалі, друзі, сьогодні субота і вже дуже багато людей на курорті, але вік людей, які приїхали на відпочинок, змінився. Вже більш поважний вік зараз на відпочинку, ну чи на лікуванні. А влітку було навпаки, трохи було більш молоде покоління, були сім'ї зі своїми дітьми. Ну, зараз, звісно, що навчальний сезон розпочато, студенти також поїхали вже всі на навчання, і тому хтось вернувся, в когось відпустка закінчилась там ще влітку, вернувся до своєї роботи, тому зараз приїхали люди вже, які, можливо, і не працюють, люди пенсійного віку, ну, більш старші люди. Ну і також не розумію коментарів, є такі, ну, не постійно, але появляються такі деякі коментарі, що який відпочинок там, я розумію, війна, але, друзі, це курорт не для відпочинку, розумієте, там Буковель, на море поїхати, це відпочинок. Трускавець – це в першу чергу лікувальна база, і люди приїжджають, наприклад, ті люди, які зараз приїхали, я думаю, що відсотків 70, можливо більше, можливо, мене виправити в коментарях, люди приїхали на лікування, п'ють мінеральну воду, ходять на лікувальні процедури, ну, в кожного різні справи, але в більшості так є. Тому я просто так називаю, що це відпочинок. Звісно, що це відпочинок, але в першу чергу це є лікування. І знаєте, що Трускавецькі санаторії завжди славились різними лікувальнями, лікувальними процедурами, мінеральною водою, тому якось так. От ті вже питання до тих людей, які там їздять на Буковель або на море, ну там же відпочинок, там питань до того немає. А Трускавець, чи Східниця, чи Моршин – це в першу чергу лікування, лікувальні процедури. Тут дуже багато медичних працівників працює на курорті, тому якщо не приїдуть люди, то курорт також не буде працювати. Не буде існувати просто місто, якщо не буде працювати оці всі санаторії і готелі, які є у Трускавці. Це в першу чергу розраховано на лікування. А такі концерти, або там якісь екскурсії, або там дельфінарії, чи це просто так додатково до лікування, бо люди ходять, гуляють, хочуть розслабитись, просто забути про свої буденні дні, можливо, відпочити від роботи, від ще чогось. І просто, ну, знаєте, всі ми люди і всі хочеться чогось, хочеться відпочити. Немає, бачите, черги біля Доброго Млинця, немає біля Раймонда, але зараз люди всі, бачите, пішли якраз. Деякі люди навіть сиділи, чекали, не йшли в бювет, щоб набрати водичку, бо не боялися пропустити просто концерт. Я бачив, я прийшов раніше, там 17:20, і я бачив, багато людей сиділи, просто чекали. А вже коли Анастасія Приходько пішла готуватись до концерту, всі зразу пішли до бювету, і там утворилась величезна черга. Так що якось так, друзі. Праворуч від нас турагенції пропонують різні екскурсії. Ви також в коментарях мене запитували, де у Трускавці придбати екскурсію. Якраз тут, друзі, тут є дуже великий вибір, дуже великий вибір фірм, великий вибір екскурсій по навколо Трускавця, також по області і взагалі по заходу країни. Також можна навіть і за кордон поїхати. Сувенірний ринок також працює ще. Ну, я так бачу, що люди приїхали на вихідні. Я казав, що в коментарях мені під відео писали люди, що їдуть на відпочинок. Ну, там з 10-го, там хтось з 25 вересня, але багато їдуть. І я думаю, ну, багато тих людей, які приїхали сюди у Трускавець, чи ще приїдуть, навіть, можливо, і не чули про цей канал. Ну, надіюся, що побачать, почують і також будуть з задоволенням дивитися серіал про Трускавець. Не знаю, завтра вихідні, неділя. Ну, вихідні вже сьогодні розпочалися, але завтра неділя, але ну нічого тут не бачив. Я думаю, що буде Оксана Білозір на бюветі, тому і також буде в понеділок. У понеділок в неї концерт. Там бачу вівторок Роман Скорпіон. Можливо, теж напишете, що невідомий співак, але зараз він вже бачу. Колись він часто в Трускавці співав. До речі, він живе в Трускавці, часто його бачу. Але вже і добрався до Києва. Він вже дає концерти і в Києві.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. В телеграмі буде в мене більше вільного часу, буде більше там працювати і в телеграмі, буде більше відео, більше анонсів відео, цікавих новин з Трускавця. Так що все, друзі, ще попереду. Ми вже помаленьку дійшли до кінотеатру «Злата», ліворуч був. Також можете сходити і на кіно, кому не подобається концерт. Ну, варіантів відпочинку в Трускавці вистачає. Можна просто прийти, попити кави в якійсь кав'ярні, посидіти, послухати живу музику. Вечорами практично біля кожного ресторану в центрі міста лунає жива музика. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!